Який, на вашу думку, ідеальний розмір смартфона? М?
Ну, мій.
Ага, оце ідеальний розмір.
Так. Ну, такий середній.
А скільки там сантиметрів <laughs> в ідеальному розмірі?
Я не знаю. Я не знаю, який у нього розмір, але оцей топ.
Тематика 12, 13, 14 Pro не більші.
Я люблю великі телефони, я люблю лопати.
Угу.
Щоб він був, його вдіти в самий найважчий чохол, взяти такий величезний телефон і просто з ним йти, і коли там щось там біжить, там сумку брати, і ти така телефоном кинула, і все, його нема, він мінус.
Котрий підходить під руку.
Комфортно з маленьким таким смартфоном.
Угу.
Ну, мені подобається міні.
Міні прям маленький.
Ну, типу, да, 12, там 13 міні.
А у вас який?
У мене взагалі звичайний 14, але мені просто подобається міні. Макс. Ну, якщо брати iPhone, то Макс.
Макс. Ну, це.
Ну, такі, як у мене дуже зручний, такий невеличкий.
Ну, я думаю, середній. Типу, там, де якийсь 13-й.
<laughs> Скільки сантиметрів середній?
Ну, десь, типу, як 13-й iPhone десь.
Ой, йоу. <laughs> Це для вас подаруночок, це очисний набір для техніки від компанії Garry Plotter. Хай ваша техніка буде в чистоті і всього вам найкращого.
Дякую. Дякую. <laughs> Дуже приємно.
Будь ласка.